Да, друзі, спустя, може, декілька років таке як. Оце я буду зараз знімати сюрприз, третя частина. Може, вам воно і не цікаво. Ну, це буде просто такий серіальчик. Типу, без сюрпризу, ну все одно щось буде. Да. Да, лечу вже десь декілька днів. Жаль, що трос кудись зник. Ну нічого. О, треба приземлятись. Якщо що, якщо будуть запитання, як він летить декілька днів. В оцій всій частині топливо і в крилах топливо. Ух, ну все, треба вставати. Так, і як тут встати? Ай, блін. Так, треба вставати. Ух. Так, а що там? Опана. А тут якісь обломки, таке як вертольоти. Ну, зараз попробуємо щось із них зробити. І опа! Так, трохи переробив цей недоліт. Тепер, я думаю, полетіло. Ой, щось відвалилося. А ну-ка, переходження в другий режим. Пі-пі-пі-пі. Так, походу я тепер лечу отак от, бо все остальне відвалилося. О, тут можна, я думаю, приземлитися. Катапультація, катапультація. Яка катапультація? Ой, що за фігня? Ай, блін. Ой. Опана. Так, значить, та штука впала там, а де ж вертушка? Ага, понятно. Ну, там і недалеко другі запчастини. Щось він швидко розвалився. О, недалеко траса. Зараз машину зроблю. Ну, надіюсь, воно буде їхати. Так, тепер на трасу виїжджати. Ай, блін.
Та блін, що за фігня? Тепер понятно, що ми так погано їдемо. На самом деле то був літак, який я з прошлого переніс ну, в будуще. І типу, ну, не прям вдалеке, ну ось, типу, що тут є. Це, типу, фура, якою не управляє людина. Увага, увага, відказали тормоза, роз'їдьтеся. Увага, увага. Ну. А, що там происходит? О боже, це що, була якась фура? Все, походу, взірвалася. Треба вставати. Так, я встав. Може, там ззаді є куча запчастей, бо вони мені пригодились би. Ну, типу, запчастин від машин остальних, бо фура ж остальних позбивала, бо, ну, ніхто не почув. Ух тишка. Ну, зараз ми заживем. Ну що ж, підождіть одну секунду. Оце я понімаю машина. Ну що ж, погнали. Так, включаю автопілот. Поки що піду подивлюсь, що є в сховищі. Давай, пролажу. Так, заліз. Що тут у нас є? О, кам'яниста дорога. Так, зараз вона закінчиться і подивлюсь. Все, їдемо далі. Так, піп-піп, чик-чик, пук-пук, піп. Так, тепер уже можна відкрити. Так, оце повертаємо. Так, а оце от тянемо. І все, готово. О, це мої когті. Так, отак вони виглядають. Все, поклав їх, бо вони на екстрений випадок. Ну, в принципі, все, можна йти. Так, все, я тут. Так, ну поки вона на автопілоті, можна подивитись на все те, що у мене тут є, хоча дуже нічого немає. Так, а чому ми зупинились? Так, там спереді наче щось є. Далі дороги немає, розворачуйтесь. Я що, весь час не в ту сторону їхав? Та ну. Ну що ж, тоді будемо їхати назад. Так, автопілот включаємо, можна поспати. Спустя 3 години.
Так, а чого воно зупинилось? Автопілот перегрівся. Ну, як перегрівся? Йому треба відпочити декілька хвилинок. Одну-дві. Так, щось там. Я не поняв, а чо? Боже, що таке сонце ярке? Включу краще кришу. О, так краще. Добрий день, внучок. А може, підвезете мене? Та ні, у мене місця немає і как би мені самому спішити треба. А, добре. Так, валим, валим, валим. Чому він мене не забрав? А, у неї не було лиця. А, блін, давай быстріше, быстріше, быстріше. Їсти, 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 їсти. Боже, у неї голова взірвалась. О, бачу город, це хорошо. Кінець третьої серії.